Сьогодні буде продовження мого відео про БАДи, які я приймаю для підтримки свого здоров'я. Це мій котик, він мені допомагає робити відео. Значить, перше, що я хочу показати, це знову ж таки препарат аюрведичний, який рекомендують приймати жінкам. Чому жінкам? Він налагоджує гормональний фон жінки і бореться з такими проблемами, як старіння організму жінки. Він рекомендується, коли у жінок є полікістоз яєчників, ендометріоз, мастопатія, фіброміома, безпліддя. І все це один оцей аюрведичний препарат шатаварі. Також він повишає яйцеклітини, їх здатність до росту і оплодотворення. Ну, приймаю я його теж курсами, я всі БАДи приймаю курсами, потім роблю зміну, приймаю наступні БАДи. Все це я планую, роблю, які БАДи з чим можуть бути разом, які треба розводити по часу приймання і так далі. Далі добавка лецитин, фосфоліпід. Дуже корисний для жіночого здоров'я, знову ж, для жіночої системи дітородної. Чому? Тому що корисні жири, а цей лецитин зроблений з яєчних жовтків, дуже потрібен жіночому організму. Я його приймаю теж курсами. Самий мій улюблений – це яєчний лецитин. Сої я не використовую. Він є із сої, із соняшникової олії, ну найкращий це яєчний. Далі йде гіалуронова кислота. Ми всі <laughs> використовуємо собі на обличчя, робимо якісь процедури з гіалуроновою кислотою, але наші внутрішні органи так само потребують цю кислоту. Так само серце, шлунок, ЖКТ увесь потребує вологи, яка має бути в тканинах. Тому всередині ми теж зволожуємо організм.
Далі йде іще один жіночий препарат – перуанська мака. Теж дуже відома рослина, яка використовується тисячі років. Вона теж для жіночого гормонального здоров'я. Налагоджує цикл, допомагає бути жінці фертильною довгий час. Тому, щоб затримати, скажімо так, вікові зміни в жіночій системі, треба її використовувати. Теж я використовую курсами, змінюю шатаварі, перуанська мака, чорний кохош, ну і так далі. Я роблю це курсами. Далі в мене є дуже цікавий препарат – це масло коноплі. Масло коноплі заспокоює емоційний фон людини і підтримує її психіку, підтримує нервову систему. Тому все це дозволено, виробляється в Європі. Значить, ось такий пузирьочок. Я використовую 3 каплі зранку під язик і 3 каплі ввечері під язик. Це така рекомендована доза для спокійного приймання довгий час. Можна приймати місяць, 2, 3. Дуже теж рекомендую, хороша така продукція. Далі дуже цікавий препарат альфа-ліпоєва кислота. Це замінна жирна кислота, що відноситься до групи вітаміноподібних біологічно активних речовин. Вона являє собою органічне походження з'єднання сірки, є проглутатіоном і має інсуліноподібні ефекти. Дієтологи та нутрицевтики називають її вітаміном N і обґрунтовно вважають ідеальним природним антиоксидантом. Тобто альфа-ліпоєву кислоту можна застосовувати при профілактиці ожиріння, корекції ваги, лікування метаболічного синдрому. Тому теж дуже хороша добавка, яка повинна бути у кожної жінки. Теж її не треба приймати постійно. Можна приймати курсами. 2 місяці п'ємо, 2 місяці відпочиваємо. Наступний БАД – це готукола. Готукола – це антиоксидант. Тут велика банка, його багато, капсули нормальні, можна ковтати. От, значить, що цей антиоксидант робить? Він допомагає, щоб судини, артеріальні судини, стали більш еластичними, зміцнюють ці судини. Також він покращує роботу мозку і через це зміцнює пам'ять. Людині стає легше концентруватися.
Тому все, що стосується судин, це gotu kola. Теж її не треба приймати довго, місяць-два, і потім можна робити перерву. Теж хороша дуже така добавка. Далі йде куркумін. Куркумін – це БАД, який зроблений з приправи куркума. Всі ми знаємо приправу куркума, яка додається в індійській кухні, але тут зовсім інший екстракт. Береться висока доза екстракту. Скільки з'їсти куркуми, скільки є в капсулі, неможливо. Тому це дуже хороший антиоксидант. Якщо є запалення в організмі, запалення нирок, запалення суглобів, ми можемо навіть не знати, яке запалення є в організмі. Якщо профілактично використовувати куркумін, місяць-два і досить. Через півроку можна повторити. Якщо у когось є проблеми, то куркумін бажано пити 3 місяці і робити 3 місяці перерви. Ось такі от БАДи, які я теж періодично пропиваю. Це теж не все. У мене велика лінійка БАДів, які я пробую для себе, які я тестую, якісь я залишаю назавжди з собою, а якісь можна замінити іншими БАДами. Тому я вивчаю цю тему і раджу вам приймайте БАДи для свого здоров'я. Краще профілактика, ніж лікування.